Багатофункціональний контролер S Q шістсот десять R F, білий та чорний колір в асортименті маємо. Виглядає наступним чином. Комплектації мануал, звичайно, безпосередньо контролер та планка для настінного кріплення. Кріплення здійснюється дуже простим способом. Можна на двохсторонній скотч, який є в комплекті три ем гарної якості, або отвори є для кріплення. Контролер кріпиться на планку, яка вже на стіні таким магнітом. Є можливість під'єднання датчика підлоги. Також ці контакти можна використовувати для активації правил One Touch в системі Salus Premium Light. Нагадаю, що це Zigbee контролер та він є частиною системи керування Zigbee. Призначений він перш за все для керування теплої підлоги, але можна використовувати для керування котлами, насосами, зволожувачами, осушувачами, тому що в нього є датчик вологості, який може контролювати вологість в приміщенні повітря та активувати відповідні правила. Вмикається він кнопкою. Так, є в нього українська мова. Ну, це акумуляторна версія, тому він під'єднаний повинен бути до шлюза Zigbee. Є така ще версія мережева, там є контакти безпосередньо, які можуть керувати дротами, пристроями. Заряджання відбувається за допомогою цього роз'єму. Мікро ю ес бі звичайною зарядкою. Приблизно на два роки вистачає заряду акумулятора. Дуже компактний сучасний дизайн. Є також варіант в чорному кольорі. Якщо у вас дизайн виконаний в чорних кольорах, фурнітура, відповідно, то такий от, теж дуже такий привабливий. Ну, так само магнітне кріплення у комплекті.